Такий металошукач КВАЗАР АРМ, зроблений під замовлення. Їде в Вінницьку область. Був заказаний повний комплект, тобто така алюмінієва штанга, пофарбована в чорний колір, точний алюміній, товщина стінки приблизно два міліметри. Також в комплект входить е, така котушка НЕЛ ТОРНАДО ді ді, е, тут частота десять кілогерц в неї стоїть. Така глибинна котушка. Е, сам блок управління КВАЗАР АРМ. Сам блок управління зі встроєною всередині акумуляторною батареєю. Батарея тримає порядка до десяти годин. Котушка зроблена у такому кабелі. Як ми бачимо, самі котушки у нас всі йдуть сірого кольору, кабеля теж ми вставляємо сірого кольору. Значить, щодо розказування про те, що, що саме по функціях самого металодетектора, я, напевно, вже не буду, тому що в мене є дуже багато відео знято безпосередньо про функції, про настройки апарата і про е, те, що відповідає за що. Хотіло би се нагадати е, покупцю тільки про те, що обов'язково, коли він виходить на поле копати, тобто вдень, а не вночі, то йому заради того, щоб не садити батарейку, просто треба виключати підсвітку. От весь час перевіряти, чи підсвітка виключена. Тут пише при нажатті, чи вона включена, чи вона виключена. Нажимаєте, от зараз вона включена. Нажимаєте, пише Backlight Off, тобто підсвітка виключена і все. Це заради того, щоб вам просто не сідала батарейка в процесі роботи. Також перших три сегменти в лівому кутику, це дрібний метал я завжди затемнюю, то стандартно. З правої сторони в нас є відстройка від ґрунту, яка перескакує на вольтаж. Тобто пише вольти, чотири і два, повна зарядка батарейки. При розрядці порядка три і шість, три і сім вольт. Він автоматично, як я вже не раз розказував, автоматично сам попереджає е, про те, що він буде виключатися звуковим тоном і написом. Три рази таке йде попередження, потім він сам автоматично виключається. Що ще слід сказати, це те, що, ну, звичайно, в такому чехлі ми завжди робимо. Пилозахисний чехол, це також тільки наш, наша фірма робить, тобто ніхто не робить більше таких чехлів, то ми на заказ їх, в принципі, робимо, заказуємо. Люди на швейній фабриці шиють. Тут у нас є, як завжди, вставляється зарядне управління, вставляється два світлодіода. При розрядці світить червоний, при повній зарядці світить зелений. Ставите на зарядку, ну, не переживайте, що він перезарядиться, тобто він автоматично має захист від перезарядки. Тобто він зарядився і все. Отак розщипаємо. Значить, також у нас є пінпойнтер. Зараз я стою от біля самої автомобіля, і тому дуже всякі поміхи є. Зараз постараємося відійти подальше від всякого металу. О, ми відійшли подальше від металу. Робимо відстройку від ґрунту. Значить, відстройка від ґрунту прийшли, знайшли місце, де нічого нема, ніякого ні чорного металу, ні кольорового. Нажали ось цю клавішу птічку і вверх курсором. І вводите вверх і вниз паралельно землі. Він автоматично сам відстроюється, вибив нам сім і три. Це є нормальний показник. Показник має бути, тут він показує, має бути від одного до вісімнадцяти дев'ятнадцяти. То залежно від ґрунту. Якщо є в мінусі або в нулі, значить він не відстроєний. Якщо є більше, ніж вісімнадцять дев'ятнадцять, він теж не відстроєний. Таку операцію відстройку можна робити декілька разів, поки він адекватно не відстроїться. Все, ми відстроїлися. Фактично металошукач готовий до роботи. Тут в мене є деякі металеві речі.
Ось така лебідка у нас є з тросами. Зараз спробуємо, як він на неї реагує. Ще, що треба зробити, то я, ви собі там по ходу діла як схочете, можете собі самі відстроїти, але я поставлю такі настройки, які ставлю я в себе. Це настройки по звукових тонах. О. Ось ми маємо той метал. Пінпойнтер включаємо. Такий предмет у нас бере порядка на метрі глибини. Ось такий предмет. Значить, щодо дрібного предмету, ось такого золотого кольця, каблучки. Зараз зробимо швиденький тест. Ось бачимо, це в нас порядка двадцять два сантиметра. Він вже починає реагувати на золоту каблучку. Звичайно, доходимо до двадцяти, чіт-, чіткий сигнал. І чим ближче, тим чіткіший. Ось і все. Там я вам ще скину обов'язково в контакт, або вже я скинув, там ще два відео про таку розширену настроєчку. Ви подивитеся, бо тому що самі, сам блок, сама прошивка це те саме, що в там, там тих апаратах, які я е, скидав вам відео. Просто то, що котушка там не діді бабочка, а е, ось така НЕЛ ТОРНАДО, так як ви і хотіли. Все, я тоді його зараз беру, роз-, розбираю, стараюся чим компактніше вам скласти в коробочку і, відправ-, і під відправку. Подивлюся, може от ті болтики відкручу, знімлю сам блок управління, звичайно, котушку від'єднаю, штангу від'єднаю на три частини, то ви вже собі, я думаю, скрутите, то без проблем. Е, зарядне устройство я сюди даю, ми ставимо від кодека. Зараз зарядки не такі надійні від фотоапаратів. І інструкцію вам також додам. Це інструкція на листочку, роздрукована по всіх функціях. Просто подивитеся, почитаєте і в майбутньому будете вже Самі собі щось відстроювати. Зараз на початок нічого вам не потрібно настроювати, все настроєно чітко, просто привикайте до металошукача в перших порах виходу. Якщо якісь питання виникають, дзвоните до мене, я по телефону вас проконсультую.